Багато вже аналогій проведено між початком Другої світової війни і вторгненням в Україну росіян. В тридцять восьмому році, коли Гітлер захотів забрати Чехословаччину військовим шляхом, вся Європа оголосила, що оголосять війну йому. Тоді Гітлер був не готовий до європейської війни і провів це демократичним методом. Підписали Мюнхенські угоди з Францією, з Великобританією, з Італією. Це країни, які гарантували незалежність Чехословаччини. Вони просто взяли і зрадили країну по факту. Підписали, що Судети з першого жовтня тридцять восьмого року переходять без війни, без нічого Німеччині. Зразу під цей шумок з'явились поляки, які кусок Чехословаччини собі забрали. І з'явилися мадяри, які шматок, а саме Закарпатську Україну, забрали собі. Через півроку, в тридцять дев'ятому році, вже Чехословаччини як такої не було, а першого вересня тридцять дев'ятого почалась світова друга війна, яка тривала шість років, забрала мільйони життів всього світу. Як зараз це було? Росіяни анексують Крим, створюють Л Н Р, Д Н Р, намагаються забрати Україну, впевнені в тому, що Європа не буде втручатися, навіть просто надаючи матеріальну допомогу. Але Європа, Великобританія, Італія, Франція, Америка, в тому числі не тільки Європа, все ж таки нас підтримують. Дуже шкода, що ніхто нам не дає війська. Всі кажуть, почнеться Третя світова війна. Чуваки, Третя світова війна почнеться, якщо Україна програє. От тоді точно почнеться Третя світова війна. Країни світу, і взагалі світ уже давно розділився, є білі країни для мене, знаєте, сторона добра і є сторона зла. І не всі країни відверто стоять на цій стороні зла, вони просто там тихо собі сидять, чекають, коли можна буде вискочити такі собі шакали. Ніби угорці, які там щось вякають, вякають, які вони сильно європейці, тільки весь час підтримують Росію. Ну, не знаю, може в них пам'ять коротка, може яйця маленькі, без поняття, що там в цього прем'єр-міністра. Але інші країни, звичайно, ну, мене радує, що в Великобританії не Чемберлен, який просто пішов, підписав там договір і злив е, пів України тільки для того, щоб задовільнити Путіна. Тому вірю в світ, вірю в Україну, вірю в нашу силу. Переможемо. Все буде Україна.